Що я хочу сказати по поводу того, що владику Онуфрія лишили громадянства України. Ну, він владика, і він благословляє цю землю. За неї предстоятель, він молиться за неї. Не ви його лишили громадянства, а ви, бо не будете благословенні Богом за це. І я от хочу, ну, те, що слова Христа, те, що вони вас ненавидять, вони пере, перед цим мене, каже Ісус Христос, возненавиділи. Не хочу ще сказати дещо. Словами старозаповітного пророка Єзри, ось третя книга в неканонічній Біблії. Деякі протестанти неканонічні книги не читають, не читають, стараюсь всі. Ибо вот возгорится на вас ярость многочисленного полчища, и схватят некоторых из вас, и умертвят для принесения в жертву идолам. Що таке сучасні ідоли? Сучасні ідоли – це розкіш, ненаситна розкіш, в якій зараз Т Ц К, поліція, С Б У купається, вони з жиру бісяться. Ну це до пори до часу. Кто будет единомыслен с вами, тех подвергнут они посмеянию, поношению и попранию. Ибо по многим местам, в соседних городах, и в соседних городах многие восстанут против боящихся Господа, будут как иступленные, без пощады расхищат и опустошат все у боящихся Господа. Опустошат и расхитят имущество их, из домов их изгонят. Тогда настанет испытание избранным моим, как золото испытывается огнем. Слушайте, возлюбленные мои, говорит Господь, вот пред вами дни скорби, и от них я избавлю вас. Не бойтесь и не сомневайтесь, ибо вождь ваш Бог. Если будете исполнять заповеди и повеления мои, говорит Господь Бог, то грехи ваши не будут бременем, подавляющим вас, и беззакония ваши не превозмогут вас. Отак от. Ще в пророка Даніла, в брата Єзри теж написано подібне. І що я хочу сказати про цих, що цим займаються, словами пророка Єремії. Коли вони хотіли убити пророка Єремію, котрий молився за них, як наш предстоятель Онуфрій, а тут він. Но они говорят: не надеемся, будем жить по своим помыслам, и будет поступать каждый по упорству злого своего сердца. І от е, дальше.
А они сказали: «Приидите, составим замыслы против Иеремии, ибо не исчез закон у священника». Вони вважають, що це вони беззаконня, оце мерзке, що зараз творять. Вони вважають, що це закон. Оце людоловство, знущання з людей, якого диктатура, якого од Адама, якої од Адама ще на землі не було. И совету мудрого и слову пророка прииди, сразим ее языком и будем внимать словам его. Внемли мне, Господи. Услыши голос моих противников, должно ли воздавать злом за добро? Всю жизнь мені тут за добро зло платять. І три з половиною года питаються отжать у мене оцю хату нещасну. Отжали вже все, обікрали до нитки, спортили моє здоров'я, нерви, пограбували. Це чудо Господнє ще до, по, по сей день дожив. І я це, тому я це кажу. А они роют яму души моей, вспомнить, что я стою пред лицем Твоим, чтобы говорить за них доброе, чтобы отвратить от них гнев Твой. Итак, предай сыновей их голоду, и подвергни их мечу, да будут жены их бездетными и вдовами, и мужья их да будут поражены смертью, юноши умертвлены мечом на войне, да будет слышен вопль из домов их, когда придет на них полки внезапно. Ибо они роют яму, чтобы поймать меня. Три з половиною года мене вилавлюють усі. Пів Полтавської області оббігав. Тайно расставили сети ног моих, но Ты, Господи, знаешь все замыслы их против меня, чтобы умертвить меня. Не прости им неправды их и греха их не изгладь пред ними, да будут они низвержены пред Тобой, поступи с ним во время гнева Твоего. И дальше ось іще пишеться. Ибо я слышал толки многих, угрозы вокруг. Заявите, говорили они, мы сделаем донос. Все жившие со мной в мире сторожат за мною, не споткнусь ли я. Может быть, говорят, он попадется, и мы одолеем его, отмстим ему. Так само проти Христа. Вони з пророків знущалися, знущалися з Христа. Це по духу, це виродки, ну я скажу, я скажу, це не люди. Це навіть не те, що там хтось каже, той на, та народність сюди йде, чи та, чи та. Поганих народів нема. Є просто виродки, прокляті виродки. І оце вони творять. Оці зараз з церкви знущаються, з християн, з усіх богобоязнених людей. Не дають їм просто жити. Стравили народи, убивають їх. Війни як такової, знаєте, яка війна? Вони збирають ТЦКшники їх десь у військову частину і туди кидають ракети. А звідки вони ті ракети пущені? Ви ж не знаєте. Це стра- самий страшний геноцид за всю історію людства. Це гірше Сталіна, це, це послідовники Леніна й Троцького, недобиті.
І я вам іще скажу, що навіть ті, що, як в Апокаліпсисі написано, що кажуть, що вони іудеї, но не іудеї, а зборище сатанини, навіть ті перед християнином поклоняться. А оцих свиней, що бігають зараз, кошмарять церкви, віджимають, гадять в алтарях, б'ють віруючих священників, єпіскопів, митрополітів. Усіх, от як, як я мирян, що я міг на церкву щось пожертвувати, а мене самого грабують уже три з половиною года. Я не знаю, як я живий. Грабують і знущаються, в них одне. Оте, що люди зараз от Т Ц К переживають, я це переживаю три з половиною, в мене на два роки раніше це почалося. Я просто попередив, не лізьте до мене в двір, не доводьте до гріха. Ви ж не знаєте, що я можу з вами зробити. Не, не кошмарте церкву. І те, що ви лишили митрополіта Онуфрія громадянства, Господь вас лишить вічного життя, і на цьому світі ваше життя перетвориться, як отого Іуди. Мені фільм «Страсті Христові» подобається. Як Іуда Іскаріотський, там гналися за ним біси, поки до петлі не довели. Так Іуди це недовго було, а вас оце буде продовжуватися все ваше прокляте життя, і ще ті, хто з вас виживе. Вас зачищатиме і зборище оце сатанине, і всі народи вас проклянуть за те, що ви, гади, робите з церквою, з віруючими людьми. Ті ви тільки при Антихристу будете, гади, ваша власть ненадовго наступить. Ну тоді й суд Божий скоро, слава Богу, прийде, я надіюсь, я духом відчуваю, що суд буде Господа Ісуса Христа над усіми. Амінь.